Там пару секунд, а для нас це пару хвилин.
Зараз в нас
<laughs> Ой.
а, зараз в нас е, типа весна, бо тож, ну, вже, вже одинадцяте березня, а зараз мала бути весна, а зараз у нас каламбані, всі в куртках ходять, холодряга.
Світлося.
<laughs> Да, але трохи холодно.
Трошки, не сильно. Ну, от недавно було е, двадцять градусів тепла.
Да. Ти взагалі знімаєш?
Знімаєш? Е, ладно, коротше, зустрінемося тоді, коли ми вже вийдемо з умки і вже будемо в умці.
Ні, будемо заходити туди.
Окей.
А, покажемо, типа, та-та-та.
Да, розкажемо, якщо нам дозволять.
Ні, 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 не дозволять, ти що? Ти ж.
Ну тоді вже коли зайдемо і вийдемо. <laughs>
Да, типа будемо скрити.
Егей, всім там Лена Котик, і сьогодні зі мною Віолета.
Всем привет!
І ми йдемо в Умку спочатку, да?
Да, ми так гуляємо, у нас... е, Да, у нас сьогодні, ну, зараз тільки що був хор, типа хор, бо то, що вчора не було.
Після хору. Тільки не було, вона захворіла.
Іди сюди, що ти по болоту ходиш?
Типа болото, а збоку болото.
Да, і ми зараз йдемо в Умку, в магазин, там щось купимо. Лена хоче сухарики купити, а я...
Сухарики купити потім. Да. У мене п'ять рублів є. Багато, да.
<laughs>
Багато.
А я щось, а я ще сьогодні їду в город до бабушки на ночок.
Да. А що ти там вообще маєш ночувати?
Мама сказала.
Такое надо. Мама сказала, значит, надо делать.
<laughs> Це точно. Я, я така кажу, мама. Вона така, нет.
Ну, а що мама має робити, якщо вона тебе відправляє до бабушки?
Вона на роботі, всяке таке. Ну, типічна мама.
Типічна мама.
Це точно. Вона каже, ти типу собиралася з бабушкою, бла-бла-бла.
Бла-бла-бла.
Мама така розказує, а я пістом. Типу, бла-бла-бла.
Бла-бла. Короче, вже, наверное, зустрінемося тоді, коли ми вже вийдемо з умки или все таке. Ну, для вас це буде там пару секунд, а для нас це пару хвилин.
Да, а зараз в нас
<laughs> Ой.
а, зараз в нас е, типа весна, бо тож, ну, вже, вже одинадцяте березня, а зараз мала бути весна, а зараз у нас каламбані, всі в куртках ходять, холодряга.
Світлося. Зараз.
<laughs> Да, але трохи холодно.
Трошки, не сильно. Ну, от недавно було е, двадцять градусів тепла.
Да. Ти взагалі знімаєш?
Знімаєш? Е, ладно, коротше, зустрінемося тоді, коли ми вже вийдемо з умки і вже будемо в умці.
Ні, будемо заходити туди.
Окей.
А, покажемо, типу, та-та-та.
Да, розкажемо, якщо нам дозволять.
Ні, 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 не дозволять, ти що? Ти ж.
Ну тоді вже коли зайдемо і вийдемо. <laughs>
Да, типа будемо скриту камеру знімати. Там щось будемо говорити, типа.
Все, ладно, все.
<laughs>
Ну.
Сюда.
І да, до, тако, точніше. Це відео буде на дві частини поділене.
Да, в нас буде дві части, і ми вже біля Умки, кстати.
Ну що <clears throat> Я не знаю, як зайти, конечно.
Коті.
Щас.
Так, ти типа опусти камеру. Вот так.
Надіюсь, що буде видно.
Добрий день. Добрий день. Так? А я ще мала таке. Чуєш? Я ще хотіла купити такі.
Ті, що їсть чи ні?
Ні.
Ні, я такі знаєш, з дітьми.
Чуєш? Я знаю, я знаю. Чуєш, я ще хотіла купити, типа, е, такі фломастери, ну, для своєї цієї антистресу.
А.
Короче, такі хотіла подивитися, а потім вже купити. Які тут є? Ну, я зараз напишу. Ну, бери собі. Ну, пиши щось. Тут була Віола. Так, чекай, бо щось вона не пише. Тут. Тут написала. Ой, не пише ручка. Тут написала.